Пропонуємо до вашої уваги трифазну систему резервного живлення від офіційного представництва компанії Livoltek в Україні. Складається з гібридного інвертора потужністю від 5 до 30 кВт та акумуляторних батарей на 10 або 30 кВт годин. Заряджається за декілька годин і може забезпечувати електроенергію не тільки будинок, а й офіс, маленьке виробництво, медичний кабінет чи магазин. Для накопичення електроенергії підключається як до електромережі, так і до сонячних панелей та генератора. Надійні літій-залізофосфатні акумулятори зберігають ефективність протягом 15 років. Стандарт вологозахисту IP65 забезпечує надійну роботу обладнання під впливом погодних умов і надає можливість його встановлення на вулиці або в неопалювальних приміщеннях. На усе наше обладнання надається офіційна гарантія терміном на 5 років, яка передбачає його заміну в разі виходу з ладу. Ознайомтесь з вигідними цінами на системи резервного живлення Livoltek на нашому сайті або за номером телефону в описі відео.